Боже мій, як знімати відео на горизонтальну камеру? Я цього ніколи, мені здається, не робила. Ось в такому положенні. Ви мене, мабуть, на ютубі ще сонною не бачили. 3 години ночі ми прокинулися, щоб їхати робити собі продовження візи через Бордер Ран. Вперше будемо це робити. Якщо чесно, я переживаю, хвилююся, щоб все вийшло. Коротше, побажайте нам удачі. Надо проснутися, сейчас, подожди. Так, ну як я вже сказала, ми таку процедуру будемо робити вперше. Про неї ми чули тільки на словах, нам тільки розказали, як це має відбуватися, тому будемо перевіряти на своєму досвіді і показувати, розказувати про це вам, щоб ви теж були в курсі, тому що якщо на вашому шляху доведеться теж це робити, то ви будете вже обізнані в цьому плані. Бордер Ран можна зробити як самостійно, так і через компанію, які цим займаються. Ми вирішили теж зробити це з допомогою. Позаду мене стоять мопеди, а це означає, що саме на ньому ми будемо під'їжджати до тієї точки, де нас вже забере наш трансфер. До речі, щоб ви були в курсі, деякі компанії приїжджають прямо додому і прямо з дому вас забирають. Тобто вам не треба нікуди під'їжджати. Ну, а ми вже під'їдемо, куди нам сказали, на ту точку, де нас заберуть. Так, ми знайшли нашу машинку, ось так вона виглядає, я так розумію, на ній будемо їхати. Доплачуємо залишкову суму, яка залишилась, тому що до цього ми заплатили вже більшу половину. Типу як залог внесли, але більшу половину. І все, будемо їхати на ось такому міні-венчику. А як ти думаєш, то нормально буде чутно? Ось так виглядає машина зсередини, дискотека, музичка, кондиціонери працюють. Чекаємо ще двох людей і будемо їхати. Якщо ми будемо їхати в цій машині в чотирьох, то буде дуже круто, тому що можна буде спати на будь-якому, в принципі, сидінні. Настрій нормальний, нас забрали, а це вже, значить, дуже добре. Дивіться, давайте відразу вам скажу, де ви можете знайти таку компанію, яка займається цими перевозками <laughs> людей для перетину кордону. І взагалі, що таке Бордер Ран? Бордер Ран – це коли ви приїжджаєте на кордон, переходите кордон з Таїланду, наприклад, в Малайзію, так як будемо робити ми, вам ставлять штамп, що ви вийшли, і потім ви так само заходите. Бордер означає кордон, ран означає бігти. Склали докупи, зрозуміло. Це дає можливість вам ще перебувати в Таїланді офіційно, законно 30 днів. Таким чином, у нас буде іще 2 місяці законного перебування в Таїланді. Чому саме 2 місяці? Місяць, як я вже сказала, тому що в нас буде штамп, який на 30 днів дозволяє бути тут. І потім, після 30 днів, ми поїдемо в посольство і зробимо продовження іще на 30 днів. Це також може зробити будь-який українець. Це дозволено. Ну і де ви можете знайти такі компанії? Звичайно, це телеграм-чати.
В будь-якій країні, куди б ви не приїхали, ви можете знайти чат з українцями. В пошуку в Телеграмі просто написати, наприклад, там Польща, українці, або там українці в Америці, і так само в Таїланді. Я час від часу перечитую цей чат, щоб бути взагалі в курсі, що відбувається, які новини, які там нові закони і так далі. І саме в цьому чаті я знайшла компанії, які цим займаються. А точніше, я просто написала своє запитання: люди, хто так їздив, хто може порекомендувати контакти, хто цим займається, перевірено, щоб було, щоб, знаєте, не було ніяких конфузів в цьому плані. І нам порекомендували декілька компаній, і саме так ми і обрали. Так, ну що, друзі, у нас сталася з вами телепортація в наступний день. Вчора в нас був бордеран, ми приїхали додому просто ніякі, без задніх ніг, і вже не хотілося нічого не розказувати, не записувати. Реально, на це вже не було сил. Тому сьогодні ми зібралися, і зараз основні такі моменти я вам проговорю, щоб ви теж на них звернули увагу і розуміли, до чого бути готовими. Отже, перший момент, який я хотіла вам сказати, це дорога і скільки часу вона в нас зайняла. Туди ми добиралися 6 годин, у нас була одна тільки зупинка, ми зупинились на хвилин 30, сходити в туалет, поїсти, там сходити в магазин, щось собі купити. І також ми за цю зупинку заповнювали бумажки. Наш водій дав нам спеціальні листочки, там треба було вказати ім'я, прізвище, в яку країну ми їдемо робити ось цей бордеран. Коротше, деякі такі моменти і нюанси, нічого складного. І назад приблизно так само ми добиралися, теж з однією зупинкою, але мені здається, все-таки трішки довше, тому що були затори, вечірній час, затори, самі розумієте. Наступний момент – це сама процедура, як і що відбувалося. Дивіться, ми приїхали, вийшли з машини, наш водій дав кожному пасажиру по бейджику, і ми пішли займати чергу в перше віконце до прикордонників. Там була невелика черга, в принципі, все дуже швидко відбувалося, буквально 5 хвилин ми простояли, за секунд 15 нам поставили штамп, і ми пішли до наступного віконця. Там теж все дуже швидко, зробили відбитки пальців правої руки, лівої руки, подивилися в камеру, посміхнулися, штамп є, готово. Розвернулися, пішли назад. Тобто це ось так дуже швидко відбувається. Чесно, я не очікувала, що це буде прям настільки легко. Далі було третє віконце, де вже ми типу заходимо знову до Таїланду. Там теж все без питань, дуже швидко поставили штамп. І, в принципі, на цьому все. Відстань між цими віконцями буквально ходьби 2 максимум хвилини. Тобто дуже близько все розташовано і займає реально мало часу. Я не знаю, як би все відбувалося, якби ми приїхали, наприклад, самостійно на своїй машині, якщо б самостійно це все робили, якщо б у нас не було цього бейджика, тому що все-таки він, я думаю, відіграє важливу роль, тому що в однієї людини з нашої групи його не було, я так зрозуміла, не вистачило чи що, і відразу до нього були питання. Але підійшов наш водій, все сказав, що він з нами, все нормально, і йому теж все зробили.
Тому як буде, якщо ви поїдете самостійно, я не знаю і нічого про це вам не скажу. У нас був досвід тільки через компанію, через перевірених людей. Ну і все, штамп готовий, він стоїть в нас на сторіночці в паспорті. Я чесно думала, що це буде набагато складніше, набагато довше. Я якось переживала, хвилювалася. Ми загрузилися, сіли в машину і поїхали. Чесно, ми не очікували, що у нас ще чекає обід, нам про це ніхто не сказав. Ми відразу десь через хвилин 10, як тільки рушили, заїхали в спеціальну кафешку, я думаю, у них теж договір з нею. І там ми вже теж пообідали. Був класний, я вважаю, комплексний обід. Суп з якимсь м'язком і овочами, варений рис, салат з курочкою, шпинатом і також креветки в якомусь соусі, в паніровці, коротше, смажені, а на десерт був кавунчик. Все було ситно, все було смачно, але трошки гострувато. Ну, в принципі, як в будь-яких кафешках в Таїланді, креветки, ось цей салат з курочкою, після них в роті підпікало нормально. А потім після цього в нас була ще одна зупинка десь через 4 години. Ми зупинилися на тому самому місці, де зупинялися, коли їхали туди. Теж десь 30 хвилин на це все витратили, туалет, магазин, хтось там щось перекусити, каву попити і поїхали далі. Були затори, ми трішки постояли в них, ще й плюс ремонт дороги був. Їдучи назад, ми попросили нашого водія, щоб він зупинив біля нашого готелю, тому що ми якраз саме проїжджали наш район. Отже, які висновки і самі головні моменти, які я хочу підсумувати з цієї нашої поїздки. Таких компаній в Таїланді дуже багато, які займаються ось цими перевезеннями. Ви можете зробити не тільки бордер ран, а й ще віза ран. Тобто теж, якщо у вас є така мета, ви можете так само в чатах людей попитати, хто це робив, хто цим займався, і вони вам прекрасно з люб'язністю допоможуть і підскажуть. Я рекомендую все-таки в таких випадках обирати перевірені компанії, ті, які використовували ваші, наприклад, знайомі, друзі або хоча б люди з українського чату, тому що там все-таки не порекомендують вам ту компанію, яка може підвести в такій важливій ситуації. І обов'язково я рекомендую вам в цю поїздку взяти з собою якісь теплі речі, хоча б якусь кофтинку, щось накинути, тому що в машині реально холодно, і щоб не застудитися і не почувати себе некомфортно, краще з собою щось взяти, краще ви його не будете використовувати і одягати, але нехай воно у вашому рюкзачку, у вашій сумці буде. Отже, що вам потрібно для бордер рану? Це паспорт, гарний настрій, гарно налаштуватися на поїздку, вибрати правильну перевірену компанію і обов'язково взяти з собою теплу кофтинку. А ще особиста моя рекомендація – взяти з собою якусь ручку чи олівець, щоб у вас було чим заповнити ось цей листочок, бланк, який вам видасть водій. Взагалі, в таких ситуаціях, коли ви їдете щось робити з візами, вирішувати в якісь там посольства, і так далі. Беріть з собою ручку, щоб потім не бігати по всьому закладу в пошуках. Ну і в принципі все. Все дуже сильно легко, доступно, просто, швидко. Якби можна було і якби треба було, я б їздила так кожного місяця, робила би такі поїздки і такі документи, правда вам скажу. Тому що я очікувала, що це буде набагато, набагато складніше. Якщо ви будете робити бордер ран перший раз, то взагалі можете не переживати, все пройде максимально просто і на easy, якщо ви будете притримуватися моїх вище сказаних рекомендацій. Таких компаній, як я сказала, вже тут дуже сильно багато, і в них все на кордоні максимально схвачено. Це все відбувається ось таким конвеєром, машини приїжджають одна за одною, тобто таких людей дуже сильно багато. Ви будете такі не одні, тому ще раз не хвилюйтеся, у вас обов'язково все вийде. Бажаю вам успіхів, бажаю вам терпіння, щоб витримати цю поїздку 6 годин в автобусі туди, 6 годин або навіть більше назад. Побачимося в наступних відео. Всім пока, всім до зустрічі. Я рівно, бо ти, ну, я сижу просто отак, значить ти должен бути отут. А якщо ти тут, то мені треба розвернутися.